Якщо ви хочете всі отримати автограф, давайте за ними швидко побіжимо. Всі встали, сіли і всі на фан-зону автограф. Давайте, всі сідаємо, і що ми зробимо зараз? Філу для того, щоб отримати зараз. Він зараз прийде до вас. Це є партнер клубу Ювеліра. Медичний партнер клубу
Сьогодні крутий матч.
Так.
Асклепій Плюс.
Хто з ким грає, скажете?
Оплески.
Полісся Олександрія.
Ну що, друзі, зараз,
Рахунок.
три нуль Полісся.
як ми і обіцяли.
Ви приготували якусь кричалку таку?
Підніміть руку, хто у нас першого дня
Так.
Давайте.
нашої фан-зони. Давайте, хлопці зараз до вас вийдуть.
Вперед, Полісся, вперед до бою, твої фанати завжди з тобою.
Всі сюди, всі до мене, всі, ось сюди.
Молодці.
Сідаємо на місце. Пилип! Пилип! Ваші оплески, Пилип Будківський! Ваші оплески, Олександр! Олександр! Олександр!
Хочеться е, подякувати всім, хто прийшов. І, по-друге, знаєте, сьогодні таке, ну, маленьке свято так, для Житомира і для нас, то, що ми сьогодні прийшли. Так, і я впевнений, що і надалі буде команда і фан-зона співпрацювати, так? Але повернемося до, до питання, так? Ну, якщо я тут, значить здоров'я вже краще, так? А на полі я думаю, що скоро вже буду, а так. Сьогодні зроблю М Р Т і вже буде так, відомо, коли вже повернуся на футбольне поле.
Друзі, Пилип Будківський. Саш, привіт. Отже, як твій стан здоров'я, запитання? І, і як ти, ну, коли готовий вийти на поле? Будь ласка.
Дякую всім, добрий день. Е, Радий вас тут бачити всіх. Е, Так, травма моя виглядала не дуже так е, красиво, але зараз себе відчуваю добре, відновлення йде добре. Займаюся в тренажерному залі, в басейні. Сподіваюся, що дуже скоро повернусь на футбольне поле і почну радувати вас своїми голами.
Я хочу, Саша, зараз показати тих людей, які найбільше турбувалися на фан-зоні. І ти пам'ятаєш, ми тобі відсилали фото, де вони для тебе принесли. Да, це дівчатка. Я їм одразу показав, що ти відповів і подякував. Вони плакали. Є фото, де вони плакали. Ось ці дівчатка, я маю нагоду вас запросити, вийти, обняти Сашу і зробити фото. Давайте оплески нашим фанаткам, які е, сльози люті. Це їхня мрія була обняти Олександра Назаренка. І тому є така можливість. Філ, для тебе теж сьогодні подарунок зараз буде від фанів, тому що у нас є постійний наш фанат. Ну що, дівчата, щасливі? Цей день, я думаю, війде вашу історію. Дякуємо вам. Е, я хочу Діму запросити, людина, яка співає постійно неофіційний гімн нашого клубу і виходить і бере мікрофон. Але сьогодні, Дімка, виходь, підготував для вас теж невеличкі подарунки. Е, це ваші ось такі, Назаренко, це тобі. Е, це тобі. Е, Філ, е, давай ставай між хлопцями, зробимо фото. Давайте оплески. Каже, уроки не вчу, а ось роблю для вас, тому що сьогодні багато дітей відпросилися.
Футболісти Пилип Будківський, Олександр Назаренко, я прошу займати вас місця. Ось у нас ми підготували, вам підготували маркери. Зараз Мітя по одному буде допускати до вас.
Саш, як рука не болить, скільки готовий отак роздавати автографи?
На сам... Да, да, давай. Якщо чесно, рука може підписувати багато, дуже багато. Головне, щоб були приємні емоції для болівальників.
Ну і, до речі, шановні пані та панове, ось така ще інформація. Ось ця.
Саш, скажи, будь ласка, а ти встигнеш відновитися до півфіналу Кубка? Ти ж розумієш, що Поліссю грати в півфінал скоро.
Е, ну, я не хочу задавати якісь прогнози, але я сподіваюся, що встигну. Я дуже хочу.
Вас можна з Пилипом назвати експертами по Олександрії, бо ви зустрічалися і ви саме забили два голи ти і Пилип, так?
Ви представляєте, Грицюк бере автограф у Назаренка.
Ти...
Ну, тоді, да, так вийшло, що був наш день з Пилипом. <laughs>
І сьогодні вас немає. Як справиться команда без вас?
Звісно, справиться. Ми віримо в команду. У нас всі однакові.
Ви тут збираєтеся дивитися матч, поїдете на стадіон?
Ні, поїдемо на стадіон.
Але тут веселіше, ні?
Сто процентів, але ми хочемо бути з командою.
Багато заплатили?
Так. М- Мені? Ні, ні.
Так.
Я, я так, щоб це ще фанатам. Для фанатів е, безкоштовно.
Я зрозуміла. А щирих фанатів так взагалі. Слухай, тут така весела, класна атмосфера. Може, тут лишишся, подивишся поєдинок?
А як же до команди зайти? Ми ж потрібні команді також.
А що ви хотіли сказати от команді перед... Що, що ви скажете?
Ну ми, пе- ну ми ж.
Я розумію, що це, це тренерська місія говорити, але
Та. Ну ми ж перед грою, ну у нас є таке, що ми даємо п'ять, ну як ми ж команда одна, ми ж не можемо е, залишитися, ця команда буде там.
вас, Саша, можна називати фахівцями по Олександрії. Ви два, два голи забили в чемпіонаті, класно перемогли три нуль. Команда без вас справиться в цьому контексті?
То, звісно, справиться. У нас одна команда і всі І всі рівні. Я думаю, що кожен, е, хто вийде сьогодні на футбольне поле, то зробить те саме, що робили ми до цього.
Ви встигнете до півфіналу відновитися? Вам же ж потрібно ж допомагати Поліссю.
Ну, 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 я- якщо сьогодні все буде добре, так?
А сьогодні все буде добре.
Ну, звісно, ми ж будемо переживати, тому я впевнений, що все буде добре, і також хотілося грати і допомагати команді в кожному матчі.
Мені дуже подобається Олександр, Олександр Назаренко та Пилип Будківський.
Олександр Назаренко завітав до нас в гості для того, щоб залишити вам на
Дуже гарні футболісти.
Ти вже взяв автографи в них?
згадку картку з автографами.
Ні, я кажу, що сто... друзі мої стоять там в
Тому е, дякуємо
Ага, а, а
черзі, а я стою.
всім, хто долучився, дякуємо футбольному клубу «Полісся».
скажи, класні фотографії, хто підбирав, хто роздруковував це?
Я нагадаю всім, що
Ми з
Хто?
працює фаншоп, де ви маєте можливість
друзями все робили, підбирали це все.
За скільки це зробили плакат?
придбати атрибутику. І підскажу вам, придбайте
За один вечір, якщо не помиляюся, бо
Ну, ви молодці, успіхів!
атрибутику, і на цій атрибутиці...
Це Будківський, а це Назаренко.
А де будуть оці твої ем, здобутки? Де ти їх будеш? Може, повісиш там над ліжкою?
В комнаті повішу.
У тебе велика там колекція вже?
Да.
Хлопці, дуже мало часу, десять хвилин.
Це найцінніші здобутки чи ні?
Да.
Про який ще мрієш ще гравця Полісся? Кого автограф?
Усик хочу ще сфоткатися.
Усика? Тобто тебе наступна мета – це автограф і фотографія з Усиком.
Да.
Ну, і спрогнозуєш рахунок сьогоднішнього поєдинку?
Думаю, Полісся стопудово виграє.
Три-чотири.
Полісся! Вперед! Полісся!
Привіт, зграя! Подивилися це відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.